Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Маріна, я багатодітна мама. На моєму каналі ви знайдете багато мотивації на прибирання, на приготування якихось смачних страв, рецепти, також огляд різних магазинів, покупки для діток, для дому, для себе та багато іншого. Тому, якщо цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтеся, хто ще не підписаний. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку. Всім гарного перегляду! Своє відео я почала з такого приготування сніданку. Хочу показати дві таких ідеї або два варіанти сніданку. Перший варіант – це омлет з овочами і сосисками. Беремо або кабачки, або у мене цукіні. Нарізаю одне цукіні, трішки підсмажую на сковорідці, додаю сосиски. Тим часом я збиваю трішки яйця, нарізаю маленькі помідорки чері. Також дуже смачно, якщо додати перець болгарський. Я хотіла додати, але в мене не було його, тому вийшло без нього. Хоча з перцем виходить дуже-дуже смачно. Збиваю трішки яйця, ну так вилкою перемішую, солю, трішки додаю перцю, гарненько перемішую і додаю молока. Ну, молока я додаю, як то кажуть, на око. Це все з'єдную, і коли в мене вже такі м'які були цукіні, вже такі вони, ну, такі м'якенькі були, я викладаю це все у форму. Далі викладаю наверх помідорки, заливаю яйцем і посипаю все тертим сиром. Далі випікаю при температурі 180 градусів 15-20 хвилин. І такий, можна сказати, швидкий, але дуже смачний виходить сніданок. Рекомендую спробувати, виходить дуже смачно. Хочу ще спробувати з кабачками, хоча кабачки і цукіні вони схожі. І в слідучий раз хочу додати болгарський перець. Болгарський перець треба трішки також із цукіні на сковорідці підсмажити або підтушити, щоб вони такі були трішки м'якенькі. Нам сподобалося, тому рекомендую і вам спробувати.
Другий варіант такого швидкого сніданку смачного – це сирники в заливці. І зверху у мене я виложила заморожену малину. У мене була в морозилці, вийшло смачно, сирники такі солодкі, заливка солодка і кисленька малинка. Вийшло дуже також смачно. Ці рецепти будуть в описі під відео. Тут у мене двійна порція. Сир у мене кисломолочний, далі додаю ванільний цукор, звичайний цукор, додаю манку, яйця. Це все гарненько збиваю блендером до однорідної маси. І так як ці сирнички будуть запікатися, я потім додала ще трішки муки, так, щоб вони гарненько тримали форму. Я їх трішки підсмажую на сковорідці, складаю у формочку для випікання і далі заливаю заливкою. Заливка у мене яйця, вершки, заливаю і викладаю зверху заморожену малинку. Ставлю випікатися в духовку при температурі 180 градусів 15-20 хвилин. І швидкий смачний сніданок готовий. Також рекомендую спробувати. Виходить дуже-дуже смачно.
Прийшла мені моя посилочка, така невеличка. Ну, те, що хотіла, <laughs> я то заказала. В общем, те, що мені потрібно було. Тут такий невеличкий штативчик, який можна поставити на стіл. І якщо там треба зблизька щось засняти, там чи, ну, в общем, такий у мене напольний є, а я хотіла ще такий. В нього тут висота 36 см, отак ось 36. І він так само крутиться, повертається, як, в общем, він недорого був, якраз він був по скидці, і ціна його була 5, там ще щось 5 євро з копійками. Він зараз тут розкладений, але такий важкенький. Далі заказала собі такі ручки гарненькі. Зараз трішки тут розмотаю, все розкрию і покажу таку зблизька. Далі тут косиночки мої. Це також вона така йде чималенька, але я так на два розділяю, і можна так підшити, і буде так гарненько. Тут я заказала колготки біленькі дівчаткам. Так, тут доріжка на стіл. Захотілося мені такої вже весняної, такої, якась така прям весняна, дуже мені подобається. І такі квіточки. Тут я заказала троє. Зараз буду їх якось так разом з'єднувати і дивитися, який вийде букетик. Дуже мені сподобалися такі ніжні кольори. В общем, така буде в мене невеличка посилочка. Зараз я детальніше розкрию це все і покажу. В общем, розмотала я свої покупки. Доріжка дуже мені класна. Ну, це вона ще вдвоє зложена. Просто я вже не хочу її так зовсім розкладати. Зараз я її трішки попрасую, щоб не було таких заломів. Мені здається, з зеленими плейсматами на столі це буде просто шикарно. І хочу поставити також у вазу оці квіти. Хочу на кухню поставити. Вони мені дуже сподобалися. Вони такі, не знаю що, а вони такі м'які, дуже класні. В общем, тут в мене виходить 9 гілочок. Сподобались мені такі квітки. Пухнастенькі такі. Так, хочу потім замовити ще, напевно, білого кольору і є такі бордовий, фіолетовий, якийсь такий колір. Так, розмотала я свої такі косиночки. Ну, не буду тут розгортати, я думаю, тут все ясно. Ця так і буде, а цю я трішки розріжу. Так, далі ручки мої. Дуже люблю до блокнотів. Я вже казала, що я люблю оформляти блокноти, там планери свої, там на меню, на все інше. І заказала, не фокусується, такі ручки гарненькі.
Такі ніжні кольори. Гарненькі. Тут їх в комплекті йшло 4 штуки. Далі штатив мій. Я вже його склала. Ну, такий, в принципі, я спробувала, стоїть нормально, наче непоганий. Так, і колготки дівчат. Ну, це колготки більше Анітки, а не дівчат. Мені дуже подобається такий. Зараз я <laughs> одною рукою не дуже зручно. Ось такі вони йдуть. Мені подобається, гарненькі такі. Ну, це не капронки, але вони з такими, наче такою сіткою йдуть. Ну, я не знаю, як. Я думаю, тут на відео все зрозуміло. Я думаю, під туфельки буде дуже-дуже гарно. Капронки вже будуть потім, чуть пізніше. Все-таки погода ще така. Але вони такі тягучі, дуже-дуже тягнуться. Дуже прям такі тягучі. Ось я так натягла, щоб показати, як воно на ніжки буде. Ну, такі вони, я думаю, видно, гарно тягнуться. В кого ніжка тоненька чи чуть більшенька. Гарненькі, хороші колготки. Так, і в слідучому відео буде в мене така переорганізація трішки кухні. Буду фасади мити, трішки в ящичках поприбираю, буду доріжку застеляти з плейсматами, хочу квіти також поставити. Там я купила свічки, свічки буду міняти і хочу ще замінити постери. У мене там ще висять такі зимні постери. І я хочу вже замінити ті, які там висіли перед цим, такі весняно-літні. Тому слідуюче відео, я думаю, буде також цікаве. З такою невеличкою переорганізацією на кухні. Тому ще я заказала дівчатам на шейні туфлі. Такі гарненькі, потім як прийдуть, я обов'язково покажу. А ця посилка була з Темі. Можливо, я не сказала, я вже не пам'ятаю. Ну, в общем, тут двоє колготок. Тут пише вік 8-12, ну, якраз це на Анітку, їй 9 рочків. Якраз нормально. В общем, така в мене була посилочка. Мені сподобалося, квіти я замовлю ще, але замовлю іншого кольору. Хоча ці дуже-дуже класні, дуже мені сподобалися, вони такої ніжно-ніжних кольорів.
Тут ми з Марчиком вже займалися трішки українською школою. Тут у нас математика, вирішували приклади, задачки, всякі завдання, які тут є. Дуже зручно, що ми купили ці всі зошити, що він не забуває. Він в перший клас тут ходить в німецькій школі, і в перший клас також він і в українській школі. Потім ми, як приїдемо додому, він відразу піде у свій клас, там, де він вже записаний. Тому зараз займаємося, щоб не забути.
Хочу показати таку, у нас закупка була така, ну, на тиждень.
Так як я кажу, потім, якщо якогось інгредієнта не вистачає, наприклад, на якусь страву, то потім докуплюємо, а так, в принципі, якби на тиждень. Так, купили таку тоненьку вермішель. Далі яйця. Це ми беремо тут на фермі, їздимо, тут беремо по 3 лотка. Не знаю, такі вони, ну, середні. Дома то в Україні я брала трішки більше, я завжди брала там оці гулівер великі. Нормальні яйця. Далі взяла кріп. Тут у мене такі два штучки, зараз поріжу і будуть в мене в заморозку, в морозилку. Далі молоко взяла. Це або на лате нам треба, або на хлоп'я, діти люблять з молоком. Далі в магазині Action взяли зубну пасту. Тут вона різна така йде. Тут у нас, виходить, на другому етажі, тобто в хаті два етажа і два поверха. І тут на одному поверсі у нас і на другому потрібно вставляти, тому купляємо так. І одна буде на запас. Одна на перший поверх, друга на другий, і це на запас буде. Так, в юску купила свічки. Хочу поставити дві в вітальні, там у мене є підсвічники, і дві хочу поставити тут у мене на кухні, на столі. І дуже мені оці сподобалися. Такі гарненькі, дуже такий дизайн класний, мені дуже такі подобаються. Взяла, також буду міняти. Я їх взяла, але запалювати я їх не буду. Я не люблю запалювати, а буває запалюю, а так в основному я їх беру як для декору. Мені дуже подобається як для декору. Також взяла такі ганчірочки, 9 штук їх тут, а вони такого різного кольору. Вони мені сподобались, вони такі м'якенькі. Я думаю, що як водою намочаться, то вони будуть геть такі м'якенькі. Думаю, для зеркала, для такого різного стол витерти чи ще щось, то мені сподобалося. Це в юску взяла, ціна євро 75. Ці свічки ціна євро теж 75, а ці 3 євро. Так, і зараз покажу. Також сосиски взяли. Теж буває класно виручає, там десь по швидкому вермишель зварив, чи гречку, сосиски посмажив, чи зварив. Далі м'ясо. Хочемо сьогодні посмажити. Чоловіка день народження. І хочемо так зробити таку як сімейну вечерю. Тут у нас м'ясо двох видів, в такому маринаді і така як паприка. Це я не знаю, що за маринад. Далі ще будемо смажити такі сосиски. Тут їх кіло 600, вони тут у два рядочка йдуть, теж такі смачненькі. Далі згущене молоко. Це потрібно на торт. Я роблю торт з молоко і вершки. Збиваю і дуже виходить такий смачний крем. Далі взяли лаваш, це зараз ми посмажимо м'ясо, і я люблю в каструлі, там, ну, куди я складаю, перекладати м'ясо лавашом. Лаваш дуже пропитується тоді м'ясом і дуже смачний виходить. Також хліб взяли.
Кисломолочний сир. Гречка була по акції, взяли дві гречки, майонез. Так, сир тертий. Завжди беру гауду, він мені подобається і на смак, і дуже класний. Так, фету взяла, буду до м'яса робити айсберг, огірок, фета і помідори. Також лавровий лист, кетчуп також до м'яса взяли. І ще картошка в нас там дві сітки по 10 кг. В общем, така була в мене закупка. Вчора Маргаритка спекла коржі. Значить, у нас тут один корж з маком, другий у нас йде такий шоколадний, і це йде з ізюмом. І крем у мене зараз будуть варена гущонка і вершки. Ми вчора на ніч спекли, завернули в плівочку, і він тепер такий м'якенький, такий дуже класний. Зараз я буду перемазувати його і зверху, напевно, може, шоколадом так залью. В общем, буде такий домашній такий тортик у нас. Забула, як він називається, в нього дуже багато різних названня, хто на нього як каже. В общем, зараз буду робити крем, вершки і варена згущенка. І буду його перемазувати. Також ще не показала тут помідорки чері, цукіні одне і такі звичайні помідори. В общем, зараз буду займатися, буду перемазувати, картоплю зараз буду робити. Хочемо ще картоплю на кострі у фольгі спекти.
В цей день в чоловіка було день народження, тому ми вирішили так, як то кажуть, по-сімейному відсвяткувати. Вирішили ввечері посмажити м'ясо, і коли ми смажимо м'ясо, також ми ще смажимо картоплю. Я її гарненько мию, нарізаю навпіл, додаю сіль, трішки чорного перцю, додаю олії, гарненько перемішую її і таку фольгу нарізаю такими шматочками, і потім беру ці дві таких половинки разом і у фольгу. Так замотую і далі у вогонь. Виходить дуже смачно, нам дуже подобається, я дуже полюбляю таку картошку печену. Мені здається, я б її через день би точно їла. Дуже мені подобається, особливо до м'яса, саме то. І буває, відварюю ще трошки такої картоплі пюре, <laughs> бо чоловіку більше подобається така картопля пюре. Тут я прийшла до чоловіка, він тут уже смажив стейки. Время нас не було у нас замаринувати саме м'ясо, часу не було, тому ми купили вже готові такі стейки в разному такому, можна сказати, маринаді. Не пам'ятаю, який там був маринад, але вийшло смачно. І купили також ми ще сосиски.
Також посмажили на вогні. Тут показую <laughs> таке нашу природу, де ми смажимо м'ясо. Тут за хатою виходить так гарненько, як то кажуть, і смачно.
У нас тут таке м'ясо смачненьке і переклали його лавашом. Щас, а ну, подержи. Оце ще треба так його накрити. Тут, в общем, у нас, так як я казала, в різних заправках і під низом там ще в нас є сосиски. В общем, воно таке сочненьке, таке смачненьке. Зараз роблю салат і допікається ще картошка у фольгі. А картошка у фольгі там все просто картошка, олія, чуть перцю і соль. І така смачненька в нас зараз буде вечеря.
Поки картопля допікалася, тим часом я вирішила швиденько зробити салатик. Саме краще нам до м'яса смакує салатик – це капуста. Ну, тут у нас айсберг, огірочки, помідори. Також я додала авокадо, але це не обов'язково. І додала фету. Дуже нам подобається салатик з фетою. Якщо я роблю такий салатик, то майже завжди я додаю фету. Хто ще не пробував, так, рекомендую спробувати. Ну, хто, звісно, хто любить такі сири, як фета, то я рекомендую, дуже-дуже виходить смачно. Тут картоплю. <laughs> Тут я капусту нарізаю на такі, ну, я думаю, на відео видно, такі, як на салат Цезарь, такі квадратики. Тут у мене така капустинка невеличка, одненька, нарізаю. Потім я нарізаю огірок. В огіркові я зрізаю шкурку, ну, цю кожу таку, шкірку, тому що, ну, звісно, зараз якби не сезон, тим більше це не домашні такі огірочки, не хотілося і шкіркою, вона ще така, наче жорстка, тому я обчистила. Далі додала авокадо, у мене було такі вже не дуже такі вони були добрі, я там пообрізала так, де там, і вибрала таке, що можна було в салат кинути. І також додала трішки кріпу. Вийшов такий весняний, прямо такий літній, дуже такий запашний. Добавила солі і олії, звичайної соняшникової. Гарненько все перемішала і вийшов у нас такий смачненький салат. Такий салат до м'яса смакує дуже, мені здається, він свіжий такий, і м'ясо, і, в общем, ми завжди таки робимо якийсь такий салат. Ну, буває, там міняємо якісь овочі, а так в основному до м'яса смаженого робимо такий свіжий салатик. Після салатика я ще намазала торт. Зробила крем, але я вже це не показувала. Крем у мене був вершки і банка вареної згущенки. Це все я гарненько збила, змазала торт, і ми його цим вечором не їли, залишили його на ранок, він гарненько, <laughs> як то кажуть, пропитався, і зранку ми вже його смакували. Але в кінці відео я обов'язково покажу цей тортик в розрізі. Вийшов, до речі, дуже смачний.
Хоча я <laughs> ізюм не люблю, але в цьому тортику, там де корж був з ізюмом, ну, вийшло смачно. Хочу в слідуючий раз, коли буду робити цей торт, замість шоколадного коржа хочу зробити горіховий. Я знаю, що є такі різні варіанти цього торта, різні варіанти коржів і також різні варіанти крему. Тому в слідуючий раз хочу спробувати такий. Тут у нас вже все готове, ми вже сідаємо <laughs> вечеряти. Дякую всім за перегляд, за те, що ви були зі мною, за те, що ви дивилися. Нагадую за те, що в мене є мій телеграм-канал, ссылка завжди в коментарях під відео. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку та до зустрічі в нових відео.